Восьмий клас, біологія. Тема уроку – профілактика захворювань нервової системи. Основні поняття і ключові терміни. Нервові хвороби. Пригадайте, що таке хвороба? Поміркуйте, всі хвороби від нервів. Хворобу легше попередити, аніж вилікувати. Ці вислови стали майже крилатими. Чи відповідають вони дійсності? Від чого залежить здоров'я самої нервової системи? Які чинники порушують роботу нервової системи? Запам'ятаємо, нервові хвороби – це захворювання нервової системи, що виникають внаслідок анатомічних чи функціональних змін нервових структур і нервових процесів. Ознаками захворювань нервової системи є головний біль, паралічі, судоми, порушення рефлексів, розлади чутливості тощо. Причинами нервових хвороб можуть бути вірусні інфекції, наприклад, вірус кіру, вірус кліщового енцефаліту, вірус поліомієліту, бактерії, менінгококи, стрептококи, одноклітинні гетеротрофні еукаріоти, токсоплазми, отруєння, отрути, спирти, солі важких металів, сірководень, пестициди, барбітурати, радіоактивне випромінювання, виникнення пухлин мозку, механічні травми, при яких вражаються нервові центри чи нервові шляхи, паразитичні черви і продукти їхньої життєдіяльності, аскарида людська, ехінокок, спадкові зміни, мутації, зміни генів, хромосом або кількості хромосом, судинні порушення, що розвиваються внаслідок атеросклерозу та гіпертензії, порушення обміну речовин, особливо негативно позначається нестача кисню, глюкози, вітамінів групи В та інше. Отже, причинами нервових хвороб можуть бути як зовнішні, так і внутрішні чинники. Які захворювання нервової системи є найпоширенішими? Для дослідження нервових хвороб застосовують такі методи, як рентгенографія, електроенцефалографія, ультразвукове дослідження, магніторезонансна томографія та інші. Нервові хвороби поділяють на судинні захворювання мозку, мозковий інсульт, мігрень, дегенеративні хвороби мозку, пов'язані з втратою нейронів, наприклад, розсіяний склероз, захворювання периферичної нервової системи, наприклад, неврити, спадкові захворювання нервової системи. У структурі судинних захворювань головного мозку провідне місце посідають гострі порушення мозкового кровообігу, мозкові інсульти, що є однією з найбільш частих за інші причин інвалідності та смертності серед населення. Мозковий інсульт – це нервова хвороба, зумовлена порушенням кровопостачання головного мозку або крововиливом в тканини мозку. Важливою проблемою сучасної неврології є розсіяний склероз, що посідає серед нервових хвороб друге місце з інвалідизації серед населення України. Розсіяний склероз – це захворювання з ураженням білої речовини головного та спинного мозку. Хоча на сьогодні остаточна причина захворювання не з'ясована, основним механізмом розвитку розсіяного склерозу вважають руйнування імунною системою мієлінової оболонки аксонів та клітин, що виробляють мієлін. Хвороба Паркінсона – це захворювання головного мозку, спричинене прогресуючими руйнуваннями і загибеллю нейронів середнього мозку. На цю хворобу страждають приблизно до двох відсотків людей віком понад шістдесят п'ять років. Першою ознакою хвороби зазвичай є тремтіння рук, ніг, голови. З часом розвивається обмежена рухливість через порушення нормальної передачі нервових імпульсів до м'язів. Захворювання периферичної нервової системи складають близько п'ятдесят відсотків усіх захворювань. Залежно від структур, що вражаються, виділяють радикуліт, коли відбувається ураження спинномозкових корінців, невралгії, ураження периферичних нервів, що супроводжуються болями, але їхні функції зберігаються, наприклад, міжреберна невралгія, невропатії, ураження периферичних нервів, що супроводжують болями і порушенням їхніх функцій, наприклад, невропатія сідничного нерву.
Отже, сьогодні в Україні спостерігається збільшення поширеності нервових хвороб, серед яких судинні захворювання, розсіяний склероз, захворювання периферичної нервової системи, хвороба Паркінсона. Які ж основні заходи профілактики хвороб нервової системи? Для профілактики захворювань нервової системи необхідно дотримуватися режиму праці та відпочинку, займатися фізкультурою, підвищувати загальну опірність організму, оберігатись від негативних впливів середовища, запобігати формуванню шкідливих звичок. Причиною багатьох захворювань нервової системи може бути порушена постава, в результаті чого виникають механічні впливи на нерви й судини, які живлять мозок. Слід обмежувати роботу з комп'ютером, тому що тривале навантаження спричинює судоми м'язів і порушення кровопостачання головного і спинного мозку. Для запобігання нервових хвороб, спричинених вірусами чи бактеріями, слід зміцнювати імунну систему, уникати укусів кліщів, здійснювати щеплення, вчасно діагностувати та лікувати інфекції, правильно використовувати антибіотики. Слід уникати отруєння токсинами грибів чи паразитичних червів, важкими металами, відмовитись від куріння, вживання алкогольних напоїв, наркотиків, оскільки ці речовини руйнують нервові клітини мозку, порушують цілісність нервових волокон і спричинюють незворотні дегенеративні зміни нервової системи. Дуже важливою умовою є створення оптимальних умов для функціонування головного мозку. У зв'язку з цим слід уникати стресів, перевтоми, негативних емоцій, таких як страх, заздрість, образа, злість. Забезпечити повноцінний сон для відновлення функціональних можливостей нейронів. Отже, дотримання активного і здорового способу життя дає можливість запобігти багатьом захворюванням нервової системи. Для кращого розуміння теми виконайте завдання під рубрикою «Діяльність». Завдання на застосування знань, активний відпочинок і стан нервової системи. Попрацюйте з таблицею. Значення активного відпочинку для запобігання нервовим хворобам.
Вашій увазі пропонується міні-проект «Біологія плюс здоров'я. Профілактика вірусних інфекцій нервової системи». Теплого весняного дня всім нам, звичайно ж, хочеться побути на свіжому повітрі та поніжитися під теплими променями сонця. Хтось збирається попрацювати на дачі, ну а хтось просто побути у лісі або біля річки чи озера, якщо це можливо під час військового стану. Проте слід пам'ятати, що кліщі є переносниками збудників такого захворювання, як кліщовий енцефаліт. Які існують заходи профілактики проти кліщового енцефаліта? Ваша відповідь на це запитання і буде вашою участю в цьому міні-проєкті. Автор підручника пропонує вам цікавий квест за різнорівневими диференційними запитаннями, за вашими очікуваними результатами. Дякую за увагу!